Так, цей вигляд псує не тільки обличчя, псує ще й настрій. Вітаю, дівчата! Сьогодні будемо піднімати куточки губ і працювати з м'язами-депресорами, які за своєю природою є депресорами. А ми, спазмуючи їх і опускаючи їх, допомагаючи їх, їм, не контролюючи свою міміку, допомагаємо їм поклюжити наше обличчя. Вітаю! Мене звати Ксенія, я практик природних технік омолоджень, і сьогодні вам розказую про м'яз, який є депресором, який за своєю природою тягне куточки губ при спазмуванні вниз. Він кріпиться до нижньої щелепи і вплітається в куточки рота, формуючи м'язовий вузол модіолус. До речі, одразу можете перевіряти, чи є у вас больові відчуття біля куточків рота і чи є якесь там утворення. Якщо так, то треба масажувати. І сьогодні буде достатньо така гаряча дієва техніка саме для цієї зони, яка покращить цей вигляд, дозволить м'язу розслабитись, пропрацювати, бути в такому живому, нормальному вигляді. І одразу хочу сказати, що крім того, що цей м'яз спазмується і укорочується, і робить негарні наші куточки рота, він ще при спазмі блокує кровотік, призводить до поганого харчування все, що знаходиться зверху нього. Тому з цією проблемою рекомендую, як завжди, працювати в декількох напрямках. Перше – це масажами нормалізувати тонус м'язів цих і налагодити кровотік всієї зони, яка знаходиться вище. І паралельно не те, що рекомендую, а прям дуже рекомендую працювати з поставою, шиєю і, звичайно, з м'язом платизма, з чого ми і почнемо. Головним тут фактором ще відіграє міміка, тобто себе варто контролювати. Може, ви чимось незадоволені буваєте, може, звичка вже якась така, що ви маєте свою думку, яка не збігається з думкою інших. Тобто ці фактори мімічні, саме міміки, контроль міміки треба відслідковувати, щоб не провокувати знову і знову проявлення в цій зоні. І дуже великим фактором тут також є зняття набряку. Набряк ми знімаємо через роботу з поставою, вирівнюючи шию, ставлячи її в правильне положення, і знімаючи спазм як з жувальної групи м'язів, так і з прилеглих м'язів, які можуть блокувати відхід лімфатичної рідини, а саме відхід набряку. Тож це дуже важливо при роботі взагалі з обличчям. Покладемо руки на підключиці і будемо піднімати підборіддя, не запрокидуючи голови, і робити поцілуйчики.
Відчуваючи натяжіння в передній частині шиї, а саме м'яза платизми, який ось таким чином розташований під нашою шкірою. Два, три. Угу. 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 Додатково ще за бажанням можете виконати десять повторів, відчуваючи натяжіння. Далі масажуємо саме кріплення цього м'язу по діагоналі вниз від куточки, прикладаємо гачечки зверху і так само починаємо масажувати вже зверху нижніми пальцями, не працюючи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер з самим м'язом кріплення ми пропрацювали. Якщо є больові відчуття, то затримуйтесь довше до зниження больових відчуттів. Якщо у вас все добре, працюємо далі. Беремо складочку, але не поверхнево тільки тканини, а беремо саме м'яз і ведемо його вниз, намагаючись не відтягувати вниз, а піднімаючи його великими пальцями догори. Доводимо до куточка, беремо куточок, так само масажуємо. десять, дев'ять, вісім, хм, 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 хм. Далі, тримаючи куточок, переходимо на губи і так само до середини губ, такими рухами вперед, дійшли до середини і повертаємось назад. Зараз не піднімайте плечі. М? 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 Тримаємо модіолус і розтягуємо його до скроні. М? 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 Відвели. Це місце ми розслабили і куточок вже припіднявся.
Пишіть про ваші відчуття після працювання однієї сторони. Якщо ви хочете більше дізнатися масажних технік і вправ саме для кожної частини обличчя, яка цікавить саме вас, то запрошую вас на інтенсив, який стартує п'ятнадцятого жовтня, і переходьте за посиланням під цим відео і приєднуйтесь, а ми продовжуємо. З іншої сторони так само беремо складочку, саме м'яз цей знаходимо. Поступово великими пальцями припіднімаємо його догори, знаходимо модіолус, масажуємо, бажано двадцять секунд, тридцять секунд, якщо у вас тут є больові відчуття, чи якесь таке горошинка, рисинка, то більше пропрацьовуйте для розслаблення. І масажуємо десять, дев'ять. Хм, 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 хм. Мгм, мгм, мгм. Дуже не чавіть, не давіть, а саме на е, розслаблення працюйте, бо чим більше ви будете здавлювати, тим більше він буде спазмуватися. Нам легкі потрібні рухи. Переходимо до середини губи, витягуючи вперед. Три, чотири. М. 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 Мгм. Мгм. Повертаємось. М. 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 Мгм. М. М. Мгм. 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 Тримаємо і розтягуємо. Один. М. М. Мгм. І наче розклали трошки на місце. Пишіть про свої враження, відчуття, а головне результат після цієї вправи. І намагайтесь мімічно контролювати себе, не спазмувати куточки. І намагайтесь е, куточками завжди тягнутися до вух, а вухами тягнутися до маківки. І таким чином ви і куточки припіднімаєте, і природній ліфтинг обличчя тримаєте. Я була рада з вами поділитися цією практикою. Дякую вам за виконання, за перегляд. Пишіть під відео ваші коментарі щодо цієї вправи, ваші побажання щодо наступних вправ. І до зустрічі в наступних корисних відео.